Привіт, друзі! Це bee mama. Мовчить, зелена штора, знаю. Слідкувати за цими переміщеннями, то вже, знаєте, зайва робота, і логіки в тому нема. Приїхала на зйомки, поїду назад, туди-сюди, фігара дев'ятсот кілометрів для скаженої жінки, то не відстань. За кілька днів буде знову інше тло за моєю спиною. Сьогодні не про те мова. Сьогодні вам покажу, як і обіцяла, реакцію Колі на борщика. Якщо Настя знала, що в неї буде собачка, але знала, що вона буде за два тижні. Як це було мило, правда, їхня зустріч? Боже, цей процес, коли вона: ой, просто собачка, моя? Посхоже, моя? О Боже, але я, я не можу зараз його вбрати, він же тільки через два тижні буде мій. Забираємо? <laughs> Божечки. І ми плакали, і Настя плакала, і знаєш що, і ви там плакали багато хто. Але це класні сльози, правда? Зараз так не вистачає цих емоцій. Я так намагаюся за них чіплятися і от за них і триматися. Бо це про життя. І е, стільки щастя від цієї собаки. Він в наше життя привніс зовсім щось особливе. Собака – це про любов. Це така особлива істота, виявляється, і як ми без нього взагалі жили. Але про це теж згодом все покажу, все розкажу. І дуже буду рада, якщо це вам теж підніме настрій і трошечки вас зігріє. Як виявилось, серед моїх підписників дуже багато собачників, які розуміють, про що я тепер. Я тепер розумію вас. А Коля, він не знав взагалі, що в нас буде собака. Для нього це стало просто шоком. Ще отут в нього не було собаки, двері відкрились і вже є. Ви це побачите, ви знаєте Колю, він буває дуже стриманим. Він буває, впадає в такий шок, такий... І все, і там ручкою буде кульку відбивати, як на своєму дні народження, але не буде рухатися з місця. Це була не та ситуація. Це я ще потім в шоцах викладу те, що я на телефон зняла його фразу, яка просто мені вщент порвала серце, але вже трошечки за кілька годин. Я передивляюсь ці моменти, ви знаєте, чесно кажу. І те з Насті, з Настею цей ролик з собачкою, і ось цей з Колею. Я його передивляюсь часом, коли мені важко, коли щось, якісь новини прилітають. Просто дивлюсь і підхарчовуюсь оцим щастям, оцею щирою радістю. Мрія збулась, найбільша мрія, як правильно сказати, здійснилась. Здійснилась, до речі, щодо української мови. Збували щось непотрібне, а мрія здійсняється або втілюється в життя. Отак. Будемо зразу, бачите, коригувати самі себе теж. Ох, ну дивіться на Миколку, а потім поговоримо. Друзі мої, ми прийшли. Зараз ми будемо заходити додому.
Вроді всі вдома.
А, привіт!
Ми з Колею вдома.
Боже, хлопець, так скучив. Ти скучив. Там же дівчинка за тобою одна скучила, Коля. Він. Готуйся. Готов? Настя, заходь.
Це борщик. Це наша собака. Це наша собака. Да?
Це наша собака.
Я думаю, я не покажу, я не
Почекай, почекай, покажи мені сюди. Коля, це хлопчик, він буде жити з нами.
Це хлопчик. Давай, іди показуй Яні Григорівні.
Вони приїхали з Києва, а тепер вони привезли таку собаку і кажуть, це тепер наша. Покажи! Це тепер наша собака. Привезли, привезли собаку.
Його звати Борщик.
Борщик.
Це хлопчик.
Хлопчик, Бося в курточці модний, він так бачить діло.
Да.
Все, щастя є. Його звати Борщ.
Та ще, мабуть, Миколка не назвав, да, Миколка?
Ні, це борщ, його звати Борщик.
Ні,
Борщ? Тільки писати по старослов'янському, пам'ятаєте?
Да.
По старослов'янському.
Кицька ще не поняла.
Як ти? Ти щаслива?
Подумає, як звати.
А у мене є схожа іграшка.
Ой, дивися, Миколка, точно.
Мама, скажи, а коли бути щасливими, скажи, будь ласка.
Ну, не говори, в цьому житті, зараз.
Сказали, що ми купимо після війни, а купили, взяли такого ж. Та в мене тепер кицька, собака, це вже зоопарк.
Тепер головне, щоб собака не боявся вовків твоїх, Миколка, да? Бо буде від них ховатися.
Він прекрасний, мама, він такий золотий.
Я тебе відпускаю, біжи поки що
Та ні, я, я напишу задачу просто.
Що ти пишеш задачу? Все, що треба знати про Миколу. В нього істерика, але, але задачу він допише. Почекай, бабушка. Хочеш взяти? Він не може. Він пише задачу. Він, мама, попросився зранку, він терпів з чотири, з четвертої дня минулого дня, попісяв на пільоночку, попросився в чопі, вийшов на вулицю, там покакав акуратненько.
Умничка такий хороший, Боже, привіт.
Його звати Борщик.
Він дуже класний пес.
Такий мягенький,
Дуже.
Це борщик, ба.
Він дуже
Улюблена страва.
А лапи які мощні, дивись.
Халюсі, візьми на ручки його.
Давай, отак.
Все. Все.
Я ж казала, я ж казала, що так буде. Я кицьки дала винюхати цю куртку.
Халюсі. Він дуже халюсі. От він такий от є, мама. Ось такий от. Все, він притулиться, лежить і все.
Нам дали з ним іграшки, його пледик.
У нього при- придано ціла сумка.
Забираєш речі з коридору?
І Микола там пише. Ти щасливий, Коль?
Його можна все робити.
Він буде з вами спати, Коль.
Які у нас є?
Да.
Спеціальні.
Ти така мила собака.
Так.
Вона як Марсі.
Нам треба записати
Ну, це схоже на Марсі.
Але він ніжний дуже.
Зараз буде страшна зустріч року.
Пішли.
Почекай, мені треба, щоб Діма це зняв. Марсі, дивись. Я тебе буду знайомити з борщиком. Не підходь сюди. Це борщик. Гладь борщика. Він хороший хлопчик. Це і Марсі хороша дівчинка. І борщик хороший. Гладь її його. Марсі хороша. І борщик хороший. Борщик. Тихо, тихо. Борщик хороший. Хороший хлопчик, хороша. Моя киця, моя киця.
Дивись, вона не кричить, вона не кидається.
Вона не знає, що таке собака. Ну, чекай. Це борщик. Марсі дівчинка. Чекай, чекай секунду, почекай, дай їм час. Марсі, це борщик.
Але вона не кидається, я в шоці.
Ну, дивно дуже. Ну, почекай, ще буде час. Марсі, це борщик. Можеш понюхати його лапки. Це його лапки. Марсі хороша дівчинка.
Він з котами виріс, ба.
Марсі золота дівчинка. А вона не знає, що таке собака. Вона ніколи не бачила собак, вона кидалась на кота.
Вона ганяла собак тільки в Едемі. Тоді ото пірата ганяла.
А, а чого вона на нього зараз не гарчить так?
Вона відчуває, мабуть.
Да? Бачиш, оце борщ.
Це твій син, <laughs> друг. Вона не кидається.
Давайте отак зафіксуємо цей момент. Вона матюкається, як завжди, в принципі.
Блін, надо її одіть.
У мене злом системи.
Їй зробили, ба, дивись, у неї, у нього бусики є, там, де написано борщик. А Марсі зробила Віка такий самий, тільки з Марсі. Так що.
Моя дівчинка хороша. Я тебе дуже люблю. Я люблю тебе не менше, ніж борщика. Так, ні, ні, не можна кричати на борща. Не можна.
Дивись, Марсі, ти хорош.
Ти хороша.
І борщик хороший.
І борщик хороший.
І борщик хороший.
І Марсі хороша.
Я тебе люблю, Марсі, все добре. Ми тебе не перестанемо любити.
Мам, як тобі? Це дуже дивна історія. Ну, я ще, я ще чекаю подвох.
Поки що возмущається.
Ну, вона завжди так возмущається. Я не бачу отих істеричних нот.
На... Пам'ятаєш, як ми Сільвію принесли познайомитись? Вона орала дуже сильно.
Моє сонце, моя кіця любима, моя дівчинка хороша.
Ну, вона не дивиться на нього звірськими очима і не кидається на нього.
Ну так.
Зараз він почне її вилизувати, і вона почне психувати.
Він зазвичай вилизує котів просто. Ти бачиш, як він реагує на неї? Як тобі?
Спокійно, навіть не, ре... не реагує зовсім.
Понюхай її.
О, о.
Їй не подобається, що ти її так тримаєш.
Ти дивись. Ну, я думаю, що на перший етап достатньо, правда?
Да, достатньо, достатньо. Познайомились, хватить.
Умнічка, умниця, умниця. О, друзі мої. Фу, серце стало. Перша зустріч вже відбулась.
Да.
Мене ж серце калатає, чесно кажучи.
Та мене теж.
Ой, він побіг. Ну, зараз побачимо. Куди ти підеш, хлопчичок? Куди? Зайчик, ти зараз маєш все обнюхати? Ти тут всіх вже обнюхував. Тобі треба обнюхати квартиру, зі всім познайомитись, та, сонечко? Ти будеш отут спатки.
Там киска спить в моїй піжамі.
Вона там спить?
Так. Вона вляглася на мою піжаму.
То вони будуть з собакою спати разом. Коль, на твою піжаму постелити кицьки — це дуже сильний ход, я тобі скажу.
Він запретив знімати йому свої піжами.
Пішов, пішов, пішов. Настя, він іде туди. Дуже обережно між ними.
Борщик, іди сюди. Іди сюди.
Е, е, обережненько. Бо в неї вже чорні очі.
Він сцикує.
Марсі, ні. Марсі. Марсі, це борщик. Дивіться, дивіться. Марсі, це борщик.
А де її ця штучка?
Його не можна ображати.
Іди сюди.
Борщика не треба ображати. Борщик хороший хлопчик.
Молодець. Іди сюди.
Придане все. Можна витримати.
Іди сюди.
Мам, ну, мама кажу, Настя, ти не це, не педаліруй.
Бачиш? Все добре. Окей?
Це хороший хлопчик.
Вона думає, ви що, тупі вообще?
Це хороший, це хороший хлопчик.
Я у вас є.
Марсі.
Ну, як він спокійно, він вообще, дивись, розслаблений дуже.
Ну, що він не боїться котів, що йому боятись? Він просто не знає, яка вона буває.
А він буде Марсі боятись.
Та вона буває така противна, що страшне. Мені головне, щоб на його очі не витаскала. Бо він же піде з нею. Ні.
Ні.
Марсі. Дивись, я тебе попереджаю. Це хороший пес, ти його не ображаєш. Ні.
І попереджаю, що ви будете жити разом.
Ні.
І ліжанка у вас буде одна на двох, так що, Марсі, не гунди. Він тепленький. Обідалася!
Вона подивилась на тебе як на полоумну тільки що, да? Поки що теж мені це вважається малоймовірним, але... Що?
Але ну дивись, у неї не безумні очі прям.
Ні, ні.
Я думаю, вона розуміє, але вона обідалась.
Обідалась, звісно, що ж ти хотіла.
Треба їй ці бусики.
Ну, Настя, треба дати час.
Бусики дай.
Треба дати час.
Ну да, я знаю.
Бусики потім.
Та ні, давай.
Що ти? Все буде добре.
Я в шоці, що вона не кидається на нього.
Почекай, Настя, я би не раділа заздалегідь, я тобі серйозно кажу. Я дуже добре знаю цю кицьку.
Мам, ти бачила, як вона реагувала на Сільвію, на сіру котенятку?
Зразу з секунди, да.
Да, з секунди у неї чорні отакі очі в, в, по п'ять гривень оце от. Чорнющі очі е, і звірські.
Що?
А вона спокійна. Мені здається, вона просто знає, що вона тут королева, і, і ніхто тут взагалі.
Побачимо, хто кого потіснить. Життя покаже.
Він буде її вилизувати, мам.
Почули суму чисел, відкриваємо дужку.
У нього є ігрушечки, і куплені нові ігрушечки, і м'ячик його передали,
В дужках.
Котик в дужках.
і мисочка його передана, і є його е, цей, е, є його е, пільоночки, дофіга пільоночок, е, мисочка, корм.
сім і три. Сума чисел сім і три.
Пиши, пиши.
Е, і Марсі не бусики десь.
А в нього все добре.
Вісім, дев'ять.
І ще ми те робили, але ми домашнє завдання робили.
Я з тобою погнав на ліжко ляжу. Добре? Тепер лежи на мені.
Він радий старатись тобі. Каже, нові люди, нові люди. Трошки страшно, трошки незвично. Його можна цілувати, Коль, він, його можна цілувати.
Я з ним ляг.
Він ще тебе не знає, але він звик, все, ліг вже з ним.
Все багато. Це ти тепер просто собака.
У вас є собака, Коля.
Хайде.
От скажіть мені, що ще могло зі мною статись, коли я дуже поспішаю? Чоловік лежав посеред вулиці. Швиденько підійшла, перевірила, живий, нормально, викликала швидку, дочекались, все, все окей. А ви гуляли вперше.
Він дуже довольний. Він з Колею бігав. Він на Колю стрибав.
А там якась собака велика підійшла?
А це тьотінька гуляла з двома собаками. Там це, цей собака вісім місяців.
Нормально, дружелюбно, як він з ними? А як він з ними?
Він дружелюбний, він дуже дружелюбний, але він ігрун. А він не розуміє, чого він так сразу, типа, не нюхаться, а сразу граться, лизаться.
<laughs>
І, і він трошки тікав, то я його взяла на руки. Але на руках він такий.
Бозі, він дуже щасливим виглядає. Ти халюсій, мій зайчик любимий. Все, ми погнали. Веди дитину додому. Він в туалет не ходив?
А, ні, він не захотів. Ну, він ходив сьогодні зранку.
Ну, ну да, все, веди додому.
Ми вже ввечері сходимо.
Настя побігла з борщиком додому. Ми біжимо на урок. Чуєте? Супровід музичний? Куди ж без нього? Тут воно, звісно, оре. Але можна на це не зважати, насправді.
Психосоматика і
Бо тут воно нічого не означає.
Біжимо на фортепіано, дуже хочеться, щоб Діма теж послухав, як Коля грає. Коль, ти ж постараєшся сьогодні? Угу. А Діма буде знати, що з ним доробляти потім. Репетирувати.
Забився
Я ненавиджу цей звук.
Бо...
Не буду нічого бажати. Я щось думаю, що Бог все бачить. Має бути справедливість в цьому світі, все ж таки я вірю в це. Я не можу сказати, що я блогер лух, але ми вже йдемо назад з фортепіано. Я не зняла фортепіано, бо я обіцяла вам окремо про його навчання розказати. Розкажу. Ото хай буде трошки інтриги. Вертаємось додому. Боже, як гарно. Це липова алея. Це щось неймовірне. Така краса, така благодать. Тут дуже гарно. Місто прекрасне.
Він зараз перед Тато, вони перетворюються на куру.
Діти тут щасливі, спокійні. Тож поки що так.
Вони перетворюються.
Щоб ви розуміли, це справді дуже класний жарт з боку Бога, бо немає для мене нічого класнішого за борщ. Я якраз перед від'їздом говорила, що я більш за все на світі люблю борщ. У нас от таким от салом білоцерківським.
У тебе є щось ще улюбленіше.
М. Та в мене тепер є два борща тепер в мене є.
Собака борщ. Ні, не оці, не оці два борща, там є ще один.
<laughs> Мама наварила нам борщик.
А собака борщ.
Ти в кого такий трандичиха? В нас в сім'ї таких нема.
Є такий, я такий є.
Музично. Я знаю, що, мабуть, педагогічно це неправильно, але сталося страшне. Знаєте що? Ви бачите оце? Це Коліне кубло.
Моя друга.
Він його виселив заради борщика. Так, Коля? Щоб мати місце.
Це прям уже, ну я не знаю.
Це подія світового масштабу. А Діма каже, що ми робимо якусь не зовсім правильну педагогічну історію, бо борщ звідси не вилізе.
Да. А повинен вилізти.
А який був план?
Він і так не вилізе. Він і так не вилізе.
Який був план, Настя?
Ніякий вже. Вже, вже плану немає.
Все ясно з вами, добре. Ну, знаєте, життя одне, а ми собаку взяли для любові. Щоб хай він там і спить. Якщо він вам не заважає, діти, то хай він з вами і спить.
Ну, але якщо що.
Але ліжаночку ми йому зробимо.
А?
А якщо що?
Та, якщо що, то я от про ліжаночку хотіла сказати.
Ми зробимо, все. Коротше, на добраніч.
Ліжаночка там, в його місці.
На добраніч.
Ой, ой.
Не тільки не тисни його, він хоче, щоб йому було зручно.
Це треба отак зробити.
Все, на добраніч.
Та я теж хочу до ковдрочки. До нього.
О Боже, воно і лягло на подушечку.
Ми всі, ми всі в одній ковдрі.
Все, до завтра. Я бачу, що це буде дуже класний герой наших майбутніх влогів, правда?
О, кубло буде на цьому.
Я все одно е, заходжу в кімнату, бачу Марсі, <laughs> перевожу взгляд, я така, боже,
Собачка.
Це буде, вони будуть
дергаюся, да.
Що ти робиш?
на цьому, а я буду на
Дивись, що він робить.
Наш пес.
цьому.
А вони сьогодні майже разом сиділи.
Все, не дави його, йому так незручно.
Майже.
Ні, Колічка, йому так незручно. Все, нормально?
Ні, нормально, нормально йому.
Ну все, на добраніч, діти.
Він любить так.
До завтра всім. А ви поки в коментарях, будь ласка, напишіть, як вам наше нове надбання, як вам наш новий член родини, що ви думаєте про це? І якщо у вас теж є такі е, знайдені щасливі дітки, е, о- отакі, то напишіть, хто у вас і як ви знайшли оце щастя собі на подушку.
От так. У нас вже два додаткових члена сім'ї.
Так, так і є.
Все.
Можна сказати, три.
Все.
Бабуся?
Ні, ні, ні.
Додаток.
У Кості ж, у Кості ж є біла киця.
Це інше. Купити кицю — це інше.
Так це ж не наш.
Тут ми взяли оце з дороги.
Це інше. Але два це наші.
Все. Пока, триндьожники.
Ми
Ні, ну все ж не треба, просто поклади отак на нього. Під, під лапку йому поклади.
Так, так, собака спатиме в ліжку. Так, друзі, такий був план. На те і брали. Я знала, що так буде. Настя мріяла про ту собаку, і вона зразу сказала: мама, коли в мене буде собака, я тебе попереджаю. Вона буде спати в мене під ковдрою під боком. Мені це треба. Я мрію саме так. Хто я така, щоб сперечатися з мрією дитини? Тим паче, я сама люблю таке. Але е, я вам скажу вже зараз, знаєте, трошечки пройшло часу, якийсь там тиждень, е, він дуже розумний собачка. Він такий ніжний, в ньому стільки любові до всіх, це якесь таке собача миле, причому воно дуже розумне. Я вам потім покажу, він же стільки всього вміє. Він такий слухняний, він такий чемний, він дуже класний пес. Ну просто це божий подарунок, от як Марсі, божий подарунок, так само і собачка. Він лягає з Настею, бере під бік, або посередині його кладуть, він там засинає з ними, вони з ним засинають. Він, як, як, знаєте, як мамка, приспить і тихенько, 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 хоп, і на свою ліжаночку. І спить там. А зранку Настя прокидається під бік його, хамуль собі, і все. Так що все складається так, як має бути. Як вам зустріч з Марсі? Я була впевнена, що вона буде його дерти так, що буде летіти шмаття. Просто як мавпа газету. Побурчала в своєму стилі. Але я вам скажу, я це, мабуть, не знімала, бо я вже поїхала. Вона, знаєте, як зреагувала на його появу? Вона спочатку така, потім така, бляха, мене ніхто не буде тепер любити. Тепер тут з'явився якийсь лахматий гівнюк, і все. І пішла ригать. І оця кицька ригала два дні і нічого не їла. Вона просто сиділа, дивилася в вікно, сиділа, сиділа, потім так бумс, спала, бачила собаку, ригала від нервів і знову спала. Можна це витримати? Нянчили, цьомали, чухали, носили на руках. І так по колу всі. Попустило. Нормально. Я вам от приїду за кілька днів, я вам спеціально зніму, як вони зараз спілкуються. Бо мені мама присилає відео і фото, я вам покажу. Це неочікувана історія. Вона завжди так кидалась на все живе. Собаки, коти, там собак вона дуже близько не бачила. Тарзан, я згадала, що вона Тарзан бачила, але це була мерва страшна. Коти просто летіла шмать. Вона так один раз побилась з котом страшно там в Едемі. Він її попрокусував і лапи, і хвіст, і, і на животі. Боже, там такий був жах. Вона його теж гарно подерла. Я її в лісі знайшла вночі. Це був просто кошмар. Ми думали, ми її вже не знайдемо, і що вона просто здохне від того стресу. Ні, бабка оклигала. Норм.
А, а тут просто прийняла. Я ще не здивуюсь, якщо вони будуть спати десь під боком разом. Як ви думаєте, буде таке чи ні? Ну от про це потім і поговоримо згодом. Будемо бачити, як буде це все розвиватись. Дякую вам за перегляд. Звісно, чекаю вас, як зазвичай, в коментарях. Поговоримо про те, що ви побачили, які були, були у вас емоції від побаченого. І можете поділитися своїм. Завжди рада почитати про ваш досвід. Все, до зустрічі. Йду монтувати вам наступний влог.